У Вербківській громаді у водоймі Нагульні ставки двадцятого лютого знайшли тіло чоловіка. За допомогою рятувальних мотузок та човна ем ен есники дістали тіло загиблого. Ним виявився павлоградець. Причину смерті з'ясують під час судмедекспертизи.
Вибиті вікна, купи сміття та запах гару. Мешканці будинку на Хімаші оговтуються після пожежі, яка трапилася ввечері двадцять третього лютого. Тетяна живе над квартирою, в якій сталася пожежа. Каже, що той вечір запам'ятає на все життя.
Обратила внимание, у меня зашумела вода сильно в батарее. Вот э, такое впечатление, как вот спускают или что-то. Думаю, что-то, наверное, может, где-то в это. Подошла, она была кипяток. Я обрадовалась, что нам отопление и такое хорошее дали, горячий кипяток. На кухню пошла, обратка у нас там еле-еле была тепленькая. И все. И потом у нас послышался такой запах, как плавленого. Мы, я подошла к столу, вот именно вот так. Все такое. Я сына дома был, попросила его отключить. Говорю, сына, наверное, что-то плавится компьютер, отключи его. Буквально, он говорит, ма, открой окно мне на кухне, ну, чтобы проветрить. Я открыла и пошла на балкон. Думаю, открою еще балкон. Открываю балкон на улицу, вот такой дым идет. Я говорю, сына, бегом, там что-то или горит, или что. Он выглянул, да, говорит, ма, я сейчас пойду помочь кому-то, может, надо. Мы уже не могли выйти в коридор.
За короткий час квартиру Тетяни охопив дим, а підлога була настільки гарячою, що на ній неможливо було встояти. Її з сином одних з перших витягли рятувальники з квартири через вікно. А ось Дмитро рятувався самотужки та допомагав сусідам швидше покинути задимлену будівлю.
Крики услышал, открыл дверь. Тут клубы дыма были, ну огонь уже так, ну клубы дыма в основном темно было. Все, в окно выпрыгнули. Ну, зашел, смотрю, соседка ползет тут с дочкой. Ну, вытащил соседку, дочку, тут вывели на улицу, вызвали пожар. У меня ребенку десять-одиннадцать лет. Я ту жену, ребенка через балкон, ну, через окно выпрыгнули. Сюда уже было выйти невозможно.
Рятувальники за допомогою драбини спустили двох жінок та чоловіка. З четвертого поверху зняли родину з п'ятнадцятирічним хлопцем. На ношах по сходах винесли із задимленого приміщення ще трьох жінок.
Під час проведення рятувальних робіт в задимленому під'їзді на третьому поверсі було знайдено літню жінку, яка знаходилась в непритомному стані. Її було евакуйовано на двір та передано в карету швидкої допомоги.
У нас только одна бабушка, с которой сняли с четвертого этажа. На, на сегодняшний день состояние стабильное, все там это самое. Готовим перевод в терапевтическое отделение.
Більше чотирьох годин боролись з пожежею рятувальники. Через нестандартне планування будинку по вісім квартир на поверсі, захаращення тамбурів, загальну паніку та пізній виклик рятувальників пожежа набула великих масштабів. Нам вдалося зв'язатися з власницею квартири, звідки розпочалася пожежа. Вона розповіла, що сталося у той вечір.
Я вышла с сыном со своим к подружке в гости. Мама на данный момент была э, ч- э, сосед- у соседей рядом. Была в квартире бабушка и тетя моя. Бабушка была на кухне, тетя в комнате. Бабушка услышала, что воняет гарью. Когда она открыла э, двери в комнату, то уже пылал хороший дым. И они сразу же вы, выбежали оттуда. Начали вызывать пожарные, скорую. Э, загорелась, получается, проводка. В итоге абсолютно все сгорело.
Сьогодні велика сім'я з маленькими дітьми вимушена знімати квартиру, бо від їхньої залишилось тільки згарище. А поки мешканці будинку перебувають у родичів та друзів, вивозять сміття та вставляють вибиті під час горіння вікна. Поліція за фактом пожежі у житловому будинку відкрила кримінальне провадження за порушення встановлених законодавством вимог до пожежної безпеки. Ярослав Євраєв, Максим Горгола. Новини П Т Р К. Окрім пожежі на Хіммаші, в суботу рятувальники ще три рази виїжджали на гасіння вогню. Всі випадки трапилися в різних мікрорайонах міста.
двадцять третього лютого тридцять сьомою державною пожежно-рятувальною частиною було зроблено два оперативних виїзди, один з яких по Дніпровській п'ятсот шістдесят п'ять в п'ятиповерховому житловому будинку на балконі четвертого поверху горіли домашні речі. Пожежу було ліквідовано. Інший виклик стався о двадцять третій тридцять три за адресою Гагаріна тридцять два на другому поверсі сталося пригорання їжі на електроплиті.
Окрім балкона, кухні та будинку, пожежникам у нелегку суботу довелось гасити ще й дах приватної оселі.
Прибули на визов по вулиці Енгельса, де горіла криша дома приблизно на площі сто метрів квадратних у складі двох відділень. На гасіння подано два ствола Б, при перевірці в домі людей не знайдено, проводилась розборка конструкцій і гасіння даної пожежі. Близько двох годин пожежа була ліквідована, загиблих, травмованих немає.
Не тільки у вихідні довелось попрацювати надзвичайникам. Тиждень також розпочався з масштабної пожежі. Горіло кафе на вулиці Харківська. Заклад охопило полум'я близько дванадцятої години дня.
Оперативными действиями мы туда выехали в составе двух отделений сразу, потому что понимаю о том, что объект серьезный. По прибытии информация подтвердилась, где-то в двенадцать пятнадцать мы прибыли туда и сразу вызвали дополнительно еще четыре отделения.
То в общей сложности на этой площади работало шесть единиц пожарной техники. Из них пять наши и одна эм пэ ка села Верб. Невзирая на то, что берег речки, в общем-то, и рядом, но мотопомпами э, при том объеме пламени справляться было тяжело. Было задействовано порядка шестнадцати человек личного состава, и за два часа пожар был потушен. Основные, я считаю, усилия были направлены на спасение вот этого двухэтажного комплекса, и мы его спасли.
Причину загоряння встановлюють правоохоронні органи. Область віддала Павлограду ще дві лікарні – першу та четверту. За це рішення минулої п'ятниці проголосували депутати обласної ради. Нагадаємо, минулоріч до комунальної власності міста повернули пологовий будинок та міську стоматологічну поліклініку. Тепер міськрада буде їх повноправним власником. Багато проблемних питань зможуть вирішуватися на місцевому рівні. Парк першого травня приводять до ладу перед початком сезону пікніків. Зараз тут тривають роботи з благоустрою території. Спецтехніка займається плануванням ґрунту на тому місці, де зовсім скоро з'явиться майданчик для парковки авто. Крім того, співробітники комунального підприємства «Затишне місто» збирають сміття, що залишилося після зими. Масштабні роботи триватимуть ще кілька тижнів.
У Павлограді перед весняними паводками чистять русло старої річки Гніздка, повідомили в комунальному підприємстві «Затишне місто». Розчистили від очерету та сміття дренажно-паводкові канали. Прогнозів щодо весняних паводків поки що немає, але у місті вже працює комісія з перевірки стану готовності дамб. За останній тиждень рівень води в річках Вовча і Самара виріс на двадцять сантиметрів.
З березня дві тисячі дев'ятнадцятого року після автоматичної індексації зростуть пенсії у більш ніж восьми мільйонів пенсіонерів. Громадяни, які мають мінімальну пенсію, в березні-квітні отримають компенсацію за невиплачену індексацію дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років в розмірі дві тисячі чотириста десять гривень. Разову виплату отримають близько двох мільйонів пенсіонерів.
Кубки у вигляді зірочок та диплом лауреата першого ступеня отримали вихованці Павлоградського танцювально-спортивного клубу «Надія» на змаганнях у Дніпрі.
Мы везли, получается, латины номер и стандарт. За латину мы получили три девятки, за стандарт две десятки и девятку. Выиграли первую степень. Ну, молодцы ребята. Детвора вся довольна, получили все кубки, получается, в форме звезд. Для них это, особенно для малышей, которым по три года, по четыре, вот, для них это вообще классно. У них глаза горят, вау, кубок. Они сразу, а куда мы дальше едем, какие соревнования?
Юрій почав танцювати з чотирнадцяти років. За допомогою старших тренерів відкрив свій клуб на базі міського культурно-дозвільницького центру. Зараз сам тренує дітей від трьох до шістнадцяти років. Цей невеличкий колектив любителів ча-ча-ча, танго та вальсу існує вже п'ять років.
У меня дочка, она занимается три года.
Э, Мы начали ходить с первого класса школы, и, ну, в шесть лет. Э, Выбрали, ну, потому что танец – это красиво. Для девочки это осанка, это поставка фигуры и все такое. Ноги красивые, поэтому именно танцы. Но она не только танцами у меня занимается, еще и музыкой. Но танцы – это наше основное хобби.
Парі Сергій та Евеліна більше за все подобається танцювати самбо.
С детства у меня было увлечение, очень я любила танцевать, поэтому э, пошла заниматься спортивно-бальными танцами. Э, занимаюсь уже пять лет.
Поначалу начала ходить на танцы моя сестра. Потом мне стало интересно, как она танцует, а потом мне вообще понравилось, как она танцует, и мне тоже захотелось танцевать.
Каждый танец – это своя история. Так, есть у нас европейская программа пять танцев и латиноамериканская тоже пять танцев. Каждый танец по-своему, у него своя история, он по-своему раскрывается, свои движения, фигуры, он, ну, он как разный человек, скажем так, разные люди, свой характер. И самое главное — научить детвору, чтобы они показывали этот характер через тело, через эмоции во время танца.
Тетяна Волкова, Єгор Митник. Новини П Т Р К.